Так, пан Іван питає, чи можна чернову стяжку по ґрунту проармувати зварною сіткою, а тоді чистову стяжку з трубами теплої підлоги не армувати. Площа кімнат 20 метрів, так наче простіше ходити при заливці чистової стяжки. Пане Іван, це ваш будинок, ваші гроші, ви можете робити все, що вам завгодно. Вам ніхто і слова не скаже. От, але з точки зору інженера, це зайва хрінь, котра не працює. Просто не працює. Відкриваємо планшет, на котрому дивним образом з'явиться відповідь на ваше питаннячко. Якщо ви робите підлогу по ґрунту, ваша основа не спирається на фундаменти. Тому що, коли конструктор розраховував навантаження, він рахував ширину подушки, не рахуючи навантаження першого поверху. Зрозуміло? Тобто все навантаження передається на ґрунт, не на фундамент, на ґрунт. На фундамент тиснуть конструкції стін, другий поверх, дах зі сніговим навантаженням. Все, навантаження першого поверху повністю йде на ґрунт. Якщо ви кидаєте сюди сітку, що відбувається? Якщо ви погано ущільнили ґрунт, наприклад, в цій зоні, у вас ця стяжка ламається ось таким от чином. Зрозуміло? Тому що вона тонка, вона не витримує цього навантаження. Якщо просідає ґрунт, там утворюється пустота. В результаті це просто ламається і падає. Якщо у вас просяде ґрунт всередині, то ваша стяжка зламається ось так. Тому що вона тонка, вона не розрахована на те, щоб працювати як плита перекриття. Зрозуміло? Тобто армування чорнової стяжки ніяк не додає міцності вашій підлоги. Тому я постійно кажу, що коли ви формуєте підлогу по ґрунту, найголовніше було, є і залишається це ущільнена основа. Це і є основа міцності вашої підлоги. Не працює зараза цей блінський. Резинка. Гумка, як її сказати. Все. Ні, не працює, вибачте, глюк. Да як її закрити? Що це таке, блін? Перезапустимо. Деякі розумники розповідають про те, що ми заб'ємо арматуру в фундамент от сюди.
І зав'яжемо. Є вебінар, де я показував фото з консультації. В елітному котеджному містечку така підлога впала на 20 сантиметрів. На 20 сантиметрів. Там на фото я показував, як оця арматура торчить із бетону загнута. Розумієте? Тому що якщо у вас ґрунт тут просідає із-за того, що ви його погано ущільнили, оця от, вся стяжка падає донизу, а ця арматура, вона просто отак от загнута, тут торчить і далі. Тому що міцність конструкції вимірюється не кількістю арматури, а міцністю вузла. Тобто, якщо у вас є стяжка і ви заперли сюди арматуру, якщо ви її починаєте гнути, оцей от ваш бетон, розчин не може витримати, він просто кришиться і ламається. Розумієте? Тобто від того, що ви забиваєте арматуру у фундамент, ви ніяк не покращуєте ситуацію. Плита як не працювала, як ПК, плита перекриття, так і не працює. Воно все одно ламається. І ви все одно приходите до того, що треба гарно ущільнити ґрунт. Зрозуміло? Якщо деякі архаровці розповідають, от вам проєктанти губошльопи, от підлогу по ґрунту треба робити ось так. Так от, якщо ви так робите, у вас при високому защемленні, ось тут, якщо просідає ґрунт, ваша плита перекриття просто отак от ламається. Ось так. Розумієте? Це як на пляжі ви берете покривало, і воно під своєю вагою прогибається. Його треба дуже сильно, щільно натягнути, щоб воно прийняло горизонтальну форму. Так от, якщо ґрунт погано ущільнений, все одно ця основа прогибається. Ви все одно потім отримаєте отут от лужу у себе, що би там вище не було. Далі. Йдемо по шарам. Міцність вашого ґрунту там B2. Міцність вашої чернової стяжки, що ви робите, B10. Міцність вашого ЕППСу B002. Міцність оцієї стяжки, що ви робите, B10. От скажіть мені, будь ласка, от це логічно взагалі от армувати тут і потім тут не армувати? Це от логічно, якщо у вас тут слабке, тут слабке. У вас все одно верхній шар на слабкій основі. Так якщо верхній шар вважається плитою на упрузій основі, здравий смисл каже, треба заармувати ось цей шар. А цей шар не треба армувати, це дурня, тому що над ним ЕППС.
Зрозуміло? Тому проєктування інженера в тому і заключається, що ми повинні проєктувати раціонально, не дешево, а раціонально. Замість того, щоб витрачати арматуру там, де вона все одно не працює, ви краще закладіть сітку в стяжку там, де вона буде працювати, де вона буде працювати на прогини, тому що вона лежить на ЕППС, як на упругій основі. Вона буде втримувати термічне розширення, тому що люба стяжка має тріщини. Вона буде працювати на сміщення по вертикалі, бо навантаження там невеликі, і вона в достатньо міцності М100 розчину. Розумієте? Тому краще закласти гроші в верхню стяжку. А тут виходить, дивишся, в'яжуть оцю от грьобану сітку на чернову підготовку, а потім я уха, бля, ну, цей, зекономив гроші на стяжки, я заклав фібру, от Терехов, от рот, от, блін, виманює з людей гроші, падлюка така, каже, треба стяжку армувати, от мудак. А я от такий розумний зекономив людині гроші. Де зекономив? Тому пам'ятайте про те, що я казав, я не будую дешеві будинки, я будую раціональні будинки. Якщо треба вкласти гроші в утеплювач, я краще закладу гроші в утеплювач, ніж в більшу кількість арматури там, де вона не працює. Розумієте? Я краще затрачу гроші на мокру стяжку під теплу підлогу, тому що контакт з трубою краще, тепловідвід краще, тому що міцність цієї стяжки краще, морозостійкість краще, якщо це тераси, наприклад, ганки і так далі. Да, її зробити коштує дорожче. Але якість краще. І не витрачати гроші там, де це не треба. Оце і є робота інженера. Раціональне будівництво. Не дешеве, а раціональне, безпечне. Капець. От злий я сьогодні. Все, я добре тепер.